Які у нас є знімачі ізоляції та як ними працювати? Зараз коротко про кожен. Розпочнемо з моделі MS4. Чотири інструменти в одному. І перша з яких — це зняття ізоляції з кабелів великого перетину. Друга функція — це розпускання кабелів уздовж за допомогою заточеної голки. Наступна функція — це зняття ізоляції з кабелів меншого перетину. Для цього тут є окрема зона. І останнє, але не менш важливе, це дуже гострий короткий ніж. А тепер тестування цього знімача. І переходимо до моделі КС26Т. Це більш спрощена модель, яка дуже зручна для роботи в електрощитових, де обмежений простір. Працює він наступним чином: зачищає ізоляцію з торця. Підлазите до провода, затискаєте і натискаєте на спусковий гачок. І все, ізоляція знімається. До речі, глибина зняття ізоляції регулюється ось цим помаранчевим язичком. А знизу знаходиться ніж по типу кусачок, яким дуже зручно обрізати провода або ж ізоляцію від них. А ви пишіть у коментарях, чи робити нам частину 2 на ось ці знімачі.